Пов'язані з двома речами. По-перше, можна сказати, от там у нас є все налаштоване для того, щоб плести сітки для бійців, маскувальні сітки. І кожен з вас може залишитися на 15, наприклад, хвилин, а можна на півгодини, а хтось і на годину. І трошки попрацювати. І через якийсь час ми маємо кільканадцять квадратних метрів, які будуть прикривати наших бійців. Легкий, простий спосіб долучитися до серйозної справи. У нас є ще одне оголошення, пов'язане з тим, що ми збираємося їхати, у всякому разі, частина наших парафіян, частина залишається тут святкувати тут День Святого Володимира, 28 липня, частина збирається їхати до Києва для того, щоб взяти участь у святковому богослужінні, вшануванні хрещення України Руси і в хресній ході. Є оголошення специфічне, правильно кажу? Підходьте.
Слава Ісусу Христу! Значить, такі є дві пропозиції. Перша – поїзд. Поїзд Лисичанськ-Київ. Він коштує 170 гривень в один кінець, тобто в два кінця це 340 гривень. Друге питання – це автобус. Якщо буде вирішений автобус для нас з якими-то там можливостями, то було б, звісно, дуже добре. Але теж він буде не безкоштовний. Тому, будь ласка, хто хоче, записуйтесь, підходьте, щоб ми бачили кількість людей. Оце бажано від вас.
Так. Тобто на 28 число, в кого є можливість своїм ходом добратися, можна добратися своїм ходом. Є ось Лисичанський автобус, поїзд, на якого 170 гривень плацкарта коштує.
170 гривень
Тобто в один кінець, ну, в два кінця буде 300 гривень, більше, 340 гривень, да.
340.
З автобусом. Автобус взагалі, ну, Найважчий, да.
найважчий.
І плюс 400 гривень це туди і назад. По сьогоднішнім розцінкам, да. Але це ми мобільні, ми приїхали під самий Володимирський собор. Ми, коли йдемо ходою на Володимирську гірку, він під'їжджає автобус туди і може нас забрати з Володимирської гірки. Можна заїхати там в Печерську лавру, в Видубицький монастир, тобто більш ми такі мобільні. Але, ну, поїздка вночі в автобусі, вона специфічна, так сказати.
Ну, є свої складності трошки, да.
Якщо у нас буде можливість, а в минулому році у нас в самий останній момент нам безкоштовно два автобуси надали. Безкоштовно.
Цей раз ми все одно, що той раз ми збирали гроші, але в кінці у нас так сталося, що були безкоштовні два автобуси. Що цей раз ми будемо збирати гроші все одно. Буде безкоштовний автобус, поїдемо безкоштовним. Буде, ну, треба буде заплатити, заплатимо, хто згодиться. Але для цього ми повинні знати кількість, скільки буде їхати, щоб замовити, ну, автобус там на скільки чоловік, або один, або два. До нас будуть приєднуватися і інші парафіяни з Пантелеймонівського храму, із Володимирського собору, з Нанімишлі. Тобто нас буде багатенько, але треба прикласти певні зусилля і кошти.
Саме основне.
Тому ставимо до відома. Вся інформація, взагалі, координатор у нас це пані Ніна, тобто за прилавок можна звертатися. Але чим раніше ми це, ну, зорієнтуємося, зберемо цю групу, ми тоді можемо оперувати і раніше замовити автобус.
А давайте домовимось.
І це буде дешевше.
До 12 числа визначитись всім. І все.
Тобто
після 12 числа оргмомент.
На Петра і Павла, да. На Петра і Павла, на свято ми визначаємося, хто зголошується, ті записуються. Ну і ми будемо виходити з тієї кількості людей, які будуть на 12 число.
Тобто, якщо квитки на поїзд брати, то їх, ну, треба буде замовляти раніше. 27 числа, звісно, їх вже не буде. А квитки треба брати раніше. Для цього і треба знати кількість.